Так, в наявності по бюджетних смартфонах такий Redmi 7A. Трохи має ось такі проблиски від чехольчика, ціна 1250. Ось такий має царапки легкі, але працює все добре телефон. По екрану без нюансів. Перевірений повністю. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Працює все добре. Redmi 7A, 9 Android встановлений, 16 ГБ пам'ять телефону, 2 ГБ оперативна пам'ять. Покажу ще камеру. Ось така камера доволі непогана. Телефон простенький для самих звичайних задач. Підійде для дзвінків старших людей та для дітей. В комплекті до телефону йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Ось такий на білому фоні, все працює добре, не глючить. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво, пишіть у повідомлення або додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.